В одному з мистецьких просторів Івано-Франківська відкрили нетривожну виставку. Її автори – випускники школи сучасного мистецтва. Молоді художники спробували кинути виклик собі та всім питанням, що виникали за ці місяці.
В більшості ця виставка про різні досвіди і про те, як їх не приховують і не спрощують. Є про табуйованість депресії та антидепресантів, робота Ані Рибкіної. Є про ритуал пологів і його ресакралізацію. Є про різні стани, яким складно дати назву.
Серед експонатів світлини фотографа Юрка Хорощака. Їх митець знімкував впродовж 10 років. На фото люди, природа, вулиці міста та інше.
Вона відображає мій життєвий шлях в плані боротьби з тривожністю, і в певний момент свого життя я зрозумів, що фотографія дуже класно заземляє мене і дозволяє мені знаходитися в певному моменті, приймати невизначеність, приймати те, що фотографія може не вдатися.
Окрім світлин, для відвідувачів виставки придумали певний інтерактив. Кожен охочий може пройти анкетування. З його результатів фотограф створить окремі світлини, які символічно передаватимуть психологічний стан людини.
На перше налаштування, яке є відкритістю, тут людина дивиться і підбирає той стан, який підходить їй найбільше. Тобто, чи вона відкрито ставиться наразі до світу і хоче усім ділитися, довіряє людям, чи вона ізолюється в внутрішньому світі. Власне, базуючись на цьому, вона відзначає певний параметр із цього переліку, припустимо, це f2.8. Але, по суті, на об'єктиві я обиратиму значення, яке відповідає діафрагмі, на витримці я вибиратиму значення, яке відповідає цьому числу. І чутливість – це світлочутливість плівки, яку я вибиратиму також, базуючись на значенні ось тут. З цього буде зроблена фотографія, яку я в подальшому надішлю людині. От.
На виставці безліч очей, які намалювала Анна Рибкіна. У своїх творах художниця досліджує вплив соціуму на ментальний стан. Анна каже, це історія про те, як ми вчимося відрізняти щире від нав'язливого, а погляд від контролю.
Серія почалася 4 роки назад, після втрати близької людини. І тоді мені було дуже важко, і я вирішила закарбувати всі погляди, які щось внесли в моє життя, поки вони живі. Так воно з'явилося, почало обростати все новими і новими роботами. Серія не має кінця, бо кожного дня до тебе приходить в життя хтось новий. Її доповнює аудіоробота, яка швидше називається «Вплив», того, що ці люди, якими ми хорошими і що б хорошого вони в твоє життя не принесли, вони все рівно дають тобі якісь поради, і це не завжди хороші поради.
Школа сучасного мистецтва постійно звітує про творчі здобутки своїх вихованців. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на Вежі.